Слава Богу! Дорога церква, всі ми знаємо і розуміємо, і усвідомлюємо, але нам ще раз і ще раз треба зауважити і прославити нашого Бога, що якби не Бог, де б ми всі були? Якби не Ісус Христос, якби не Його жертва. Тому наше щире бажання ще раз, як останній акорд, всю нашу увагу приділити до того, хто достоїн всіякої і всієї слави. Це наш Ісус Христос, Цар царів, Бог над богами. Йому вся належить слава. Слава Богу!
Царь царей, великий Бог, Царь царей, великий Бог, чудно имя Его. Царь царей, великий Бог, Царь царей, великий Бог, провозгласите все. Когда Господь пришел на землю к нам, никто в нем не узнал царя. И на кресте позором умер он, грех мира взявши на себя. Царь царей, великий Бог, Царь царей, великий Бог, чудно имя Его. Царь царей, великий Бог, Царь царей, великий Бог, провозгласите все. Господь оставил славу, честь и трон, ту славу вновь Он одержал. Пред ним преклонятся народы все, узнают в нем царя царей.
Царь царей, великий Бог, Царь царей, великий Бог, чудно имя Его. Царь царей, великий Бог, Царь царей, великий Бог, провозгласите всем. Аллилуйя, аллилуйя, Царь царей, великий Бог. Аллилуйя, аллилуйя, Царь царей, великий Бог. Аллилуйя, аллилуйя, Царь царей, великий Бог. Царь царей, великий Бог. Царь царей, великий
Слава Богу! Шановна церква міста Здолбунова, прийміть вітання з вашим двадцятип'ятирічним ювілеєм. Церква Святої Трійці міста Рівного вітає вас. Також велике обласне об'єднання церков християн віри Євангельської Рівненської області разом з вами радіє, тішиться і переживає, і молиться. Вітаємо вас, це прекрасно. двадцять п'ять років. Ми привезли вам, ну, звичайно, Біблію. Отака скромна, да, м'які обкладинки, великі букви. Вручаємо, вітаємо. Благословінь Божих з усіма аксесуарами. То не золото, ні, ні, не золото. І ще ми привезли вам з півтора десятка книг і брошур для церковної бібліотеки. Не знаю, чи є вона у вас, їх десь кудись понесли, не знаю, куди їх занесли, але вони десь мають бути, віру маємо, що то для вас. Добре. Нам приємно, двадцять п'ять років це, ну, немало. Коли юнакові двадцять п'ять років, то ми йому щось шепчемо. Ага. Коли дівчині двадцять п'ять років, ну не будемо нічого казати. Це дорослі люди, це дорослі люди вже, двадцять п'ять років самостійні люди, то правда. А ми бачимо.